Всім доброго дня. Сьогодні 27 травня, і це стан гірчиці нашої експериментальної. Уже бутонізація починає цвісти. Дивимося за гілкуванням її. Так як ґрунт вносили, пролило і промило, то розрідилася вона частково. Але ж все будемо дивитися, як вона буде себе вести далі. Ну, от дивимося, як гілкується. Пішла гілкуватися і пагони пускає далі. Якби гілкування непогане. Непогане. Тут, де от рідше, то, ну, я так скажу, гілкується як ріпак. Починає цвісти і фон такий робиться кращий набагато, бо думали навіть її передіскувати, ну, але ж залишили, подивимося для того, щоб зрозуміти, яку ж все-таки густоту давати, яка краще, бо рекомендацій багато. А так вже з практики подивимося, як вона насправді себе веде. Така рослинка здорова, шкідників нема, вже бджола літає. Зараз 7 годин ранку і от ось вони працюють. Стараються. Пасіка недалеко від нас. Так що сюди добираються вони. Будемо дивитись далі, буду викидати відео. І зробимо потім виводи. Дякую всім, хороших врожаїв і миру в Україні.